Яку фатальну помилку раніше допустили пенсіонери, яка стала причиною їх скрутного становища вже сьогодні? Ця помилка була в тому, що вони понадіялись на державу, понадіялись на державну пенсію. На жаль, раніше в людей не було вибору, тому й така ситуація. А хочете знати, що вам потрібно робити вже зараз, щоб не повторити цієї помилки? Тоді дослухайте до кінця. Як фінансовий консультант хочу сказати, що кожен українець може забезпечити своє майбутнє. І незалежно від того, яка у вас зараз зарплата, кожен з вас при грамотному плануванні може накопичити достатньо коштів за той час, коли ви працюєте. І сьогодні це стало можливим завдяки ось цьому додатку у вашому мобільному телефоні. Він може генерувати від 30% річних в доларі на повному автоматі. Подивіться лише на результати, які він приносить щодня. А як його встановити, розповідаю у відео у своєму закритому каналі, який можна перейти по посиланню в шапці профілю.